Вітаю у ефірі «Кава-брейк». Запрошую всіх охочих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про молодь, про перспективи розвитку молоді у Запорізькому регіоні, про нові грантові програми, про те, як міграція молоді впливає на розвиток країни. І до нашої студії ми запросили експерта програми, очільницю управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації пані Наталю Власову. Вітаю вас, пані Наталя.
Я також вас вітаю.
Пані Наталя, відомо, що наша молодь активна, працьовита, позитивно. Скажіть, будь ласка, під час війни які напрямки діяльності молодь задіює найбільше? І взагалі, чим займається молодь?
Ну, скажу так, що після масштабного вторгнення російських військ на територію України багато планів, мрій молодих людей, вони були перекреслені. І всі сфери, які є в нашій Україні, вони зазнали суттєвих змін, в тому числі і молодіжна сфера. Вона кардинально змінилася, тому що є виклики часу, і ми маємо реагувати на них. Але дуже приємно, що наша молодь, вона активізувалася, вона об'єдналася, згуртувалася. І разом з молодіжними центрами, молодіжними просторами, молодіжними громадськими організаціями стала такими самоорганізованими сервісними хабами, на базі яких проводиться колосальна робота. Якщо говорити про наше обласне управління, яке координує діяльність всіх молодіжних закладів, то слід зазначити, що сьогодні на території Запорізької області таких закладів створено тринадцять. На базі цих центрів така активна, відповідальна молодь об'єдналася і працює за наступними напрямками. Це основні напрямки зараз в молодіжній політиці під час війни. Це організація волонтерських хабів. Вони пропагують ідею волонтерства серед молоді.
Угу.
Це організація гуманітарних центрів. Значить, чим займаються? Це збір і роздача гуманітарної допомоги тим цивільним людям, які опинилися в скрутному становищі. Це проводиться ряд базових навчальних тренінгів, семінарів на різну тематику. Наприклад, надання першої домедичної допомоги, безпечне поводження громадян під час бойових дій, перші такі ази володіння зброєю, в нас є електронний тир. Тому, ну і така тематика, яка на сьогодні дійсно викликана цими подіями страшними, вона реалізується, і я вам скажу, що дуже багато бажаючих є пройти саме ці тренінги і це навчання.
Потрібно, так.
А у нас е, записуються наперед е, е, за тиждень групами, і люди е, дійсно вивчаються, тому що розуміють, що ніхто не знає, в якій ситуації вони можуть опинитися завтра.
Угу.
А також ми проводимо велику роботу саме щодо ем, надання е, достовірних джерел інформації для нашої молоді, тому що оцей інформаційний супротив проти наших окупантів, він також є дійсно сьогодні актуальний і ним суттєво треба займатися.
Так. І важливий. Так.
Ну і один із напрямків роботи, який залишився з нашого мирного життя, це організація дозвілля молоді. Незважаючи на те, що у нас ідуть бойові дії, що у нас військовий стан, ми все рівно розуміємо, що молодь має десь відволікатися, психологічно розслаблятися.
Жити, так, дихати.
Тому ми проводимо такі заходи, але за умов безпеки життя і здоров'я для тих молодих людей. Тобто ми маємо при проведенні заходу витримувати конкретні критерії. І е, слід зазначити, що наша молодь на сьогодні, якщо е, звертатися до мови цифр, е, було зроблено соціологічне е, опитування весною, то е, хочу сказати, що вісімдесят відсотків української молоді, вони активно приймають участь в усіх необхідних заходах, які наближують нашу перемогу.
Так.
тридцять п'ять відсотків молодих людей займаються волонтерством. тринадцять відсотків молодих людей працюють в критичній інфраструктурі. І вісімнадцять відсотків молодих людей чинять інформаційний супротив проти нашого ворога. Це говорить про те, що дійсно молодь згуртувалася, активізувалася, і вона розуміє, що незважаючи на такі важкі умови, на те, що дійсно їхнє життя кардинально змінилося, вони привносять свій вклад заради нашої майбутньої перемоги.
Так. А скажіть, будь ласка, можливо, нас зараз дивиться молодь, яка ще не долучилася, але має таку активну позицію, так? Як можна долучитися? Це якісь хаби, це якісь центри, чи, можливо, якісь кол-центри, чи університет, при університетах?
Значить, хочу сказати, що на сьогодні у нас є два обласних молодіжні центри. Це обласний центр молоді і обласний центр патріотичного виховання молоді.
Угу.
Вони розташовані на території міста Запоріжжя, Патріотична сорок дев'ять. Вони підходять, звертаються, там з ними знайомляться, вони пропонують свою допомогу, своє бачення, свої ідеї, і ми продовжуємо далі співпрацювати.
Супер. Так. Чудово. І відомо, що вже частково починаєте відновлювати грантові програми, так? Розкажіть, будь ласка, бо це класно, ми маємо жити, виживати. Ви правильно сказали, що молодь має, ну, дихати, молодь має розуміти, для чого вона живе. І ось такі, знаєте, грантові програми, вони надихають, вони дають якусь мотивацію, так, рухатись вперед. Розкажіть, будь ласка, про них.
Слід зазначити, що коли наша країна і наші громадяни сьогодні захищають свої кордони, свій суверенітет і свою незалежність, в цей період ми отримали дуже велику квоту довіри від наших міжнародних партнерів і міжнародних організацій.
Так.
Тому сьогодні у нас в області діє більше ста різних програм. Що це за програми? Це стипендіальні програми для молоді. Ну, я зараз говорю конкретно програми для молоді, так?
Угу, так.
Стипендіальні програми – це обдарована молодь і молодь, яка бажає нав- отримувати навчання в Європі, вони можуть отримати оці гранти на безкоштовне навчання. Це програма міграції, це молоді, це програма інтеграції молоді і це програма грантових різних проєктів, де молодь може представити проєкт чи свою якусь ініціативу особисту, колективну, і під цю ідею вона отримує кошти.
Угу.
Якщо говорити про Запорізький регіон, то я скажу, що ми дуже тісно співпрацюємо з такими організаціями, як Агенція розвитку С Ш А, це фонд народонаселення, це Міжнародна міграційна служба і, ну, ряд інших таких міжнародних партнерів, які, які сьогодні з нами співпрацюють.
Допомагає.
Можу виділити наш обласний центр молоді, які навіть у період воєнних дій на сьогодні вони активно приймали участь у цих грантових програмах, виграли такі гранти, і на сьогодні у нас відбувається навіть ремонт деяких приміщень в обласному центрі молоді.
Ух ти, клас.
Виділяються дуже багато зараз коштів міжнародних наших партнерів на ці заходи, які передбачають допомогу для тимчасово переміщеним особам, для, значить, цивільного населення, які також мають якісь потреби, для військовослужбовців.
В скрутному становищі.
На базі Центру молоді у нас створений ем, такий хаб для тимчасово вимушених переселенців.
Угу.
Е, вони здійснюють організацію е, діяльності такого хабу і е, надають їм всіляку там підтримку і допомогу завдяки е, коштам е, цих грантових проєктів.
Можливо, ви знаєте, які гранти найбільш затребувані? Ось на які гранти молодь більше звертає увагу? Чи хоче залишитись тут молодь і розвивати власні ініціативи, чи, можливо, все ж таки молодь хоче поки поїхати, чи спробувати свої сили?
Знаєте, інтереси є різні, але на сьогодні, на сьогодні та молодь, яка хотіла поїхати, вона виїхала, насамперед забезпечуючи свою безпеку і економічне життя, скажімо так, так?
Виїхала.
А, а та молодь, яка залишилась, то ясно, що для них зараз дуже цікавими є проекти саме для реалізації різних заходів, своїх ідей щодо того, щоб допомогти Збройним силам України, територіальній обороні, людям, які опинилися в таких скрутних становищах через війну, тобто залишились без житла, залишились без якихось матеріальних благ.
Угу. Угу.
Тому на сьогодні це пріоритетніше.
Бачите.
Так, це гранти для проведення психологічних таких занять, тренінгів з дітками тимчасово переміщених осіб, тому що вони потребують психологічної допомоги, вони мають е, прийти е, якби в такий нормальний світ, адаптуватися і далі продовжувати жити, незважаючи на те, що вони пережили жахіття е, війни.
Так.
Вже вони пережили, але е, саме молодь надає отаку е, їм допомогу.
Підтримку, так.
І на це вони також отримують кошти від наших е, міжнародних партнерів.
Отже, хочеться ще раз наголосити, що наша молодь незламна, залишились, так, допомагають, працюють, намагаються ще якось розвиватися. Але, ви знаєте, ви кажете, що дійсно емігрувала молодь. Скажіть, які це наслідки для нашої країни? Бо, можливо, хтось хоче залишитись так за кордоном, можливо, хтось отримає новий досвід і буде повертатися сюди, і буде до нашої країни, і буде розвиватися. Ось які наслідки для нашої країни?
Ну, хочу сказати, що після двадцять четвертого лютого ми з вами всі, і не тільки молодь, але й дорослі, не могли розуміти, що буде далі, як нам правильно чинити, що робити.
Так, так.
Тому саме перша хвиля цієї міграції, вона була велика, серед молоді в тому числі. Якщо дивитися на цифри, які нам дає Міжнародна міграційна служба, то вони говорять, що близько шести з половиною мільйонів українців, в тому числі і молодь, так, вони перемістилися в межах країни і змінили своє місце проживання.
Угу. Молодь, так.
А, а більше трьох з половиною мільйонів громадян вони перетнули кордон і переїхали в інші країни Європи саме для того, щоб забе-, обезпечити себе і зберегти своє життя.
Угу.
Поступово трошечки починають повертатися, але ті, які, ну, напевно, мають прекрасні там умови, вони чекають, поки закінчиться війна. Це, ці процеси, ці процеси є вимушеними. Може, хтось навіть і не планував, і не думав, що так буде. Але ми розуміємо, що через війну ми втрачаємо оцей молодіжний потенціал для нашої країни.
Рух, так.
Тобто країна старішає. І це дуже погано. Тому е, сьогодні на рівні держави мають прийматися різні програми, які е, забезпечать, е, напевно, е, цей інтерес у молоді для повернення на свою батьківщину.
Так. Звичайно.
У них не має перериватися зв'язок ем, своєю культурою, своєю мовою. Тобто, якщо вони навчаються зараз в таких вимушених умовах за кордоном, вони мають навчатися на українській, українською мовою. Якщо вони ходять до якихось театрів, фільмів, то там мають хоча б бути субтитри якісь українською мовою. Цей зв'язок не має перериватися. Також Оцей потенціал е, молодіжних креатив, креативності, знань, він також втрачається. І сьогодні держава має приймати рішення, які спрямовані будуть на те, щоб повернути молодь, як я вже казала. Що саме я маю на увазі? Мають прийматися якісь державні програми, які забезпечать а, оці кредити.
Так.
Кредити на житло, кредити на навчання, кредити на реалізацію своїх проєктів, щоб молоді було цікаво повертатися і е, була можливість реалізувати себе. Ясно, що в такий е, час, коли йде війна, що в пріоритеті на першому плані це не да, це життя, безпека, це оборона, так?
Життя, звичайно.
Але е, коли настане цей час, що прийде наша перемога і ми розпочнемо відбудовувати нашу країну, ми маємо впроваджувати такі державні програми.
Так.
Ну, а зараз, зараз маю, мають, напевно, посилити цей контроль а, за тими процесами міграції наші, наші консульства, які знаходяться в тих країнах, куди переїжджають наші молоді люди, мають забезпечити їм безпеку.
Угу.
І е, оці необхідні мінімальні соціальні виплати, вони мають вирішувати питання для того, щоб, щоб молодь могла спокійно прожити, щоб вона відчувала, що є е, захист від держави, що є е, турбота від держави, і е, що наша Україна найкраща, і їм тут буде найкраще.
Так.
Тому ми маємо прикласти оці зусилля для того, щоб ми повернули цей молодіжний потенціал, який буде далі реалізуватися і в економіці, і в, і в медицині, і в будь-якій сфері, тому що держава має бути молода, не старіти.
У всіх сферах, так.
Це саме головне.
Це звичайно. Ми сподіваємося, що після перемоги таких програм буде багато, і грантів різноманітних, так? І головне бажання буде, наше бажання відновлювати, відбудовувати. Ось як зараз є бажання, я знаю, що ви співпрацюєте ще з вимушено переселеними особами, так, також молодь, яка не стоїть осторонь, а приїхавши до нашого міста, вони так само долучаються, так, і вони так само долучаються до ваших організацій. Ось розкажіть, будь ласка, хоча переживши таке горе, втратити там житло, ну, усе своє життя, вони не опускають руки і намагаються якось співпрацювати, ну, і бути корисними, я так розумію.
Я скажу, що ті люди, які пережили це горе, вони як ніхто відчувають, наскільки важлива зараз для інших людей підтримка, підтримка від наших громадян, підтримка від нашого керівництва, від нашої держави в тому числі.
Так.
І вони є такі, активні, такі цілеспрямовані, і для них немає ніяких перешкод. Вони завжди з нами, вони завжди поряд, і вони готові працювати і вдень, і вночі, тільки для того, щоб наша перемога була, і вони змогли повернутися навіть в розвалені свої будинки, або взагалі там нічого не залишилось. Вони готові повернутися, відбудувати, але жити на своїй рідній землі.
Угу. У спокої, у мирі, так, да. Ось ви правильно сказали, що молодь має жити, має розуміти, пам'ятати і піднімати нашу культуру, наші духовні цінності. І знаю, що ви, ви казали, що ви проводите такі культурні заходи, так? Нехай їх менше, але вони є. Я знаю, що бібліотеки працюють, якщо по запитам, що і є якісь концерти невеличкі.
Угу.
Ось розкажіть, будь ласка, на що молодь більше звертає увагу? Чому, чого хочеться? Співати, читати вірші чи поезію, я не знаю.
В перші дні війни, от в перші півроку, молодь не хотіла, щоб для них проводились якісь розважальні заходи, тому що вони були сконцентровані саме на своїй роботі, отакій волонтерській допомозі.
Угу. Волонтерській допомозі.
Да. Але все рівно приходить, напевно, оця усталость, і хочеться трошечки вже видихнути, хочеться трошечки підняти собі настрій. Тому, незважаючи на те, що і у нас є обстріли, і у нас є сирени постійно, так, ми все рівно не могли проігнорувати таких традиційних наших державних молодіжних свят.
Сирена постійно, так.
І е, ясно, що ми завжди радимося з молоддю, тому що при управлінні молоді, фізичної культури та спорту створені консультативно-дорадчі молодіжні органи, це обласна студентська рада, обласна рада трудової молоді, до складу яких входять лідери вищих навчальних закладів або трудових наших колективів різних підприємств, організацій.
Угу.
Тому перш чим вимальовувати і випрацьовувати наш план проведення саме заходів, ми спілкуємося з ними. Цього року вперше в Україні свято День молоді святкувалося дванадцятого серпня.
Угу.
Завжди ми знаємо, традиційно це було в червні, але за ініціативою молодіжних громадських організацій, які написали офіційний лист на Міністерство молоді та спорту, щоб перенести цей день на дванадцяте серпня, тому що в цей день вся міжнародна спільнота святкує День молоді. І ми хотіли разом з ними приєднатися і відсвяткувати свій захід.
Угу.
Тому дванадцятого серпня ми провели круглий стіл з лідерами молодіжними і студентського самоврядування, і трудових колективів на базі обласного центру молоді, де обговорили реалізацію державної молодіжної політики на території нашої Запорізької області. Тобто були пропозиції, були своє бачення, В якому в цьому круглому столі приймали участь експерти, вони резюмували. І за результатами проведення цього круглого столу в нас випрацювалась отака карта дорожня до кінця цього року. Тому що я ж кажу, що все кардинально змінилося.
Ух ти. А що вони пропонують, якщо не секрет?
Значить, що було запропоновано? Було запропоновано, що Міжнародний день студента обов'язково ми маємо зустріти, продовжити проведення нашого такого традиційного конкурсу для обдарованої молоді в галузі науки. Також були затверджені тематики оцих базових навчальних тренінгів, семінарів, що їм цікаво, чим би вони займалися. І вже після того, як ми розробили цю тематику цих тренінгів, ми вже розуміли, хто буде це проводити, яких спеціалістів долучати до нашої роботи. І я ж говорю, після того у нас обласний центр патріотичного виховання молоді якраз веде цей напрямок, а вони кажуть, що черга стоїть.
Угу.
Просто із молодих людей, да, стоїть черга, і вони розписують по дням, по годинам для того, щоб всі могли це пройти.
Клас. Боже, душа радіє, коли чуєш таку інформацію, так, бо це дійсно гарно, ми знаємо, заради чого ми це робимо, ми знаємо, що перемога вже скоро. І я вам хочу щиро подякувати за роботу вашого, так, відділу, за те, що ви надихаєте, за те, що ви згуртовуєте, за те, що ви мотивуєте молодь. І ви правильно кажете, що це потрібно робити на державному рівні, так, щоб молодь хотіла повертатися, щоб були перспективи. І я переконана, що у нас це буде, бо з такими незламними людьми у нас не може бути інакше.
Знаєте, я надихаюсь від, саме від нашої молоді. І я дуже щаслива, що я працюю з ними, тому що я з ними завжди душею молодію, я з ними завжди е, на хвилі актуальності і сучасності.
Так.
Вони мене вчать своїм таким молодіжним фішкам, да, і я серед навіть своїх дітей виглядаю завжди, як вони кажуть, мамо, ти дуже крута.
Фішечкам, так, так. Клас, бачите?
<laughs> Так що мені пощастило, да.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії, приділили нам час. І хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили очільницю управління молоді, фізичної культури та спорту пані Наталію Власову. Дякую вам.
Дякую за запрошення. І е, працюємо разом, все буде Україна.
А я не прощаюсь, скажу, побачимося у новому випуску програми «Кава-брейк».